Що відбувається у Судані і які там інтереси Росії? Якщо коротко, у Судані, у цій африканській країні, іде боротьба за владу між двома найголовнішими генералами. Це Абдель Фатах Аль-Бурхан. Він фактично президент Судану і керує збройними силами. Це його заступник Мохамед Хамдан Дагало, відомий як Хаметі. Він керує потужним воєнізованим формуванням силами швидкої підтримки, які звинувачують у порушенні прав людини, зокрема у масовому вбивстві протестувальників. Ці генерали мають розбіжності щодо майбутнього країни, передачі влади цивільним і, що ключове, щодо планів приєднати сили швидкої підтримки до армії. І хто тоді ними усіма має керувати? Тож між цими силами почалися бої. Якщо так триватиме, це розділить Судан, і в конфлікт можуть бути втягнуті сусідні країни. Так а до чого Росія? Росія має в Судані свої інтереси. Хоче отримати військово-морську базу на Червоному морі. В Судані діє П В К «Вагнер». Вони мають зв'язки із силами швидкої підтримки і, за повідомленнями, спільно контролюють деякі золоті копальні Судану. І суданське золото під час війни в Україні вивозили до Росії. І оглядачі кажуть, що довше Суданом керуватимуть військові, то більше країна буде скочуватися в орбіту впливу Росії.